Цей водовід у Київському районі вже давно потребував капремонту, кажуть робітники ка пе «Харківводоканал». Замінювати його почали ще минулоріч, тоді переклали понад сотню метрів труб. Наразі ж знов змогли стати до роботи. Залишилося ще тридцять вісім метрів.
Це у нас один із водоводів, який забезпечує в тому числі і селище Жуковського. Діаметр тут шістсот міліметрів. Ми виконуємо заміну під дитячою желізною дорогою, щоб уникнути розмиву, розрушення цієї дороги, яка буде запускатися буквально з настанням тепла.
Старі стальні труби, додає Микола Завада, значно зносилися. Відслужили не один, а два терміни. Тепер їх замінюють на новенькі поліетиленові. Вони не схильні до корозії та надійно функціонуватимуть щонайменше п'ятдесят років. Від першого і до останнього дня всі роботи, як і зазвичай, контролюватимуть представники з охорони праці. Зазначають, першочергово ремонтники ка пе вивчають правила безпеки.
Проходять інструктаж, виписується наряд допуск на газонебезпечні роботи,
Це що означає, що вони можуть працювати?
працювати, відповідальні за підготовчі роботи, відповідальні за проведення робіт. Все це проходить під контролем цих відповідальних осіб, завжди під наглядом, і роботи ведуться тільки з наряду допуску.
Загалом минулоріч фахівці Харківводоканалу замінили близько десяти кілометрів зношених мереж. Програма «Мінімум» на цей рік – перекласти стільки ж. Але якщо фінансова і безпекова ситуація дозволятиме, готові оновити вдвічі більше трубопроводів. До того ж, точно і швидко виявляти застарілі мережі можуть за допомогою спеціальної автоматизованої програми.
Важливості цієї програми такі, що можна задати адрес, термін, за який період і які роботи, які пошкодження були на даному проміжку мережі за даний період. І на основі цих даних є дані за пошкодження на кілометр, за, наприклад, за рік або за три, за п'ять, за який період ми за, за, закладаємо видати дані. І на основі цієї от інформації ми вже безпомилково можемо виділити ті участки, які дійсно необхідно замінити.
Роботи ж поблизу дитячої залізниці, каже Микола Завада, планують завершити на початку травня. Припиняти водопостачання в будинках на період заміни трубопроводів не доведеться. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Олексій Муравйов. Новини Харків.